Понад усе Богу потрібна любов наших сердець і служіння нашими життями. Цю досконалу жертву має принести кожен християнин. Жертви – це невід'ємна частина релігійного життя людини. Жертва – загальна назва всіляких дарів, які віруючий приносить Богу. Бог прихильний до нашої жертовності, яка являє нашу готовність проявити життям і ділом, що все наше у Його розпорядженні. Бог задоволений, коли ми жертвуємо собою, оскільки це виражає нашу любов до Бога та вдячність за Його милість до нас. Та чи потрібно нам зараз приносити жертви? А якщо потрібно, то які? Як духовні жертви ми зараз будемо розглядати не старозавітні жертви тварин і не спокутну жертву Христа, а жертви, що приносяться Богу християнами. І перша жертва – це хвала, подяка. Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Бог задоволений нашою щирою подякою і приймає її як жертву. І я піснею буду хвалити ім'я Боже, співом вдячним Його величатиму. І буде для Господа краще вона від вола, від бика. А тепер з Нового Завіту. Отож, завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Наступна духовна жертва – це правда або праведність. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Жертва правди – це перш за все наше щире прагнення до праведного життя перед Богом, прагнення від усього серця виконувати заповіді Господа з-за любові до Нього. Ще одна духовна жертва віруючих – це молитва. Хай же будуть приємні тобі жертви уст моїх, Господи. Хай стане молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня.
І ще з Нового Завіту, і прийшов другий ангел, та й став перед жертівником і золотою кадильницею. І було йому дано багато кадила, щоб до молитов усіх святих додав на золотого жертівника, що перед престолом. І знявся дим кадильний з молитвами святих від руки ангела перед Бога. Як бачимо, жертва у вигляді наших молитов є неминущою. Наші молитви повинні підноситися до Бога щодня і ревно, а не тільки в разі крайньої потреби або формально. А тепер наступна жертва – це благовістя, або християни, які проповідують Євангеліє. Апостол Павло каже, що йому дана благодать, щоб був я слугою Христа Ісуса між поганами і виконував святу службу Євангелії Божої, щоб приношення поган стало приємне і освячено Духом Святим. І ще одне місце. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі. І запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. Чи запашні ми Богу нашим благовістям? Чи чують люди благу звістку від нас? Чи бачать вони в нашому житті та вчинках Ісуса Христа? Ще одна духовна жертва християн – це благодійність, допомога святим. Та все я одержав і маю достаток. Маю повно, прийнявши від Епафродита, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну Богові вгодну. Запашні пахощі – це звичайна в Старому Завіті фраза, що характеризує жертву приємну Богові. У рабинів була приказка «Той, хто творить милостиню, більше за того, хто приносить жертви». У списку добрих справ милостиня і раніше стояла на першому місці. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Християнин може принести в жертву своїм братам добрі справи. Ісус сам сказав, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили.
Найкраща жертва, яку можна принести Богу, це дар допомоги одному з його нужденних дітей. Але це ще не всі духовні жертви. Наступна – спільність. Повторимо слова з послання до євреїв. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Виявляється, християнську спільність Бог також називає духовною жертвою, приємною йому. Тому не можна легковажно ставитися до будь-якого християнського зібрання, недільних, молитовних тощо. Наступна жертва – служіння. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Християнин має вважати, що його тіло, як і душа, належить Богу, і християнин може служити Господу своїм тілом так само, як розумом і душею. Тіло є храмом Святого Духа та інструментом, через який він також діє. Наступна духовна жертва – це покора. Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Часом смирення для нас дійсно велика жертва. І проявляти покору потрібно не тільки стосовно Бога, але й до ближнього у любові терплячи один одного. Бог приймає від нас як жертву те, що дійсно дорого для нас і що є найкращим, що ми маємо. Далі, для Бога наші праведні справи та віддалення від зла важливіше, ніж будь-яка жертва. В приповістях написано: справедливість та правду чинити для Господа – це добірніше за жертву. Згадаємо слова Христа. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара.
Іноді нас дивує існуючий між нами та Богом бар'єр. Іноді дивуємося, чому наші молитви здаються марними. Причина може полягати в тому, що ми самі звели цей бар'єр, тому що в незлагоді з братами, або тому, що заподіяли комусь зло та не зробили нічого для того, щоб виправити ситуацію. Людина не може перебувати в добрих стосунках з Богом, якщо вона не перебуває в добрих стосунках з людьми. Далі. Якщо наші жертви поєднуються з нашим нечестивим життям, такі жертви огидні Богу. Жертва безбожних – огида, а надто тоді, як за діло безчесне приноситься. Отже, досліджуємо наші серця, щоб приносити Богу духовні жертви, угодні Йому. І якщо бачимо, що не приносимо Богу ці жертви, або вони не угодні Йому, хай буде з нашого боку сповідання, покаяння і обітниці Богу про виправлення. Амінь.